Всім привіт! Мене звати Варя і я книжкова блогерка. Як ви могли помітити, в мене сьогодні трошки інакший фон, обстановка для відео. Я сподіваюся, що е, новий такий формат вам сподобається, поекспериментуємо. Е, і сьогодні на каналі буде цікаве відео, е, відео, яке я б хотіла подивитися сама, коли тільки починала вести книжковий блог десь е, кілька років тому. Я думаю, що воно буде багатьом корисне і сподіваюся, що воно вам сподобається. Відео це називається «Як стати книжковим блогером». Я вам сьогодні розповім якісь певні поради, засновані на своєму досвіді, розповім, з чого взагалі почати, як це зробити і так далі. Але перед тим, як ми почнемо, вас дуже прошу підписатися на мій канал, поставити вподобайку під цим відео. Ці прості дії дуже допоможуть мені у просуванні україномовного книжкового контенту. Також, якщо ви хочете фінансово підтримати цей канал, ви можете зробити це, задонативши на платформі Buy Me a Coffee або за карткою, вказаною в описі під цим відео. Я буду дуже і дуже вам вдячна. Ну а тепер можемо починати, власне, наше відео. Якщо говорити суто про мене, то я веду книжковий блог саме вже близько трьох років. І за цей період я, звісно, набралася певного досвіду і можу розповісти якісь корисні поради. Я вела блог свій на абсолютно різних майданчиках, в абсолютно різних соціальних мережах. Якщо зараз основа, де я роблю контент, це YouTube, тому що на даний період часу мені це найбільше подобається, то раніше акцент в мене був все ж таки на Тіктоці, це був телеграм-канал найперший, Інстаграм також згодом був, проте про окрему кожну платформу ми поговоримо з вами трошечки пізніше. Що ж, з чого я раджу почати, так це зрозуміти, про які книжки ви хочете знімати у блозі, які книжки вам найбільш цікаві. Звісно, якщо ви читаєте все підряд, то ви і можете знімати про все підряд. Проте, я думаю, що краще все ж таки акцентувати на якомусь жанрі чи піджанрі, який вам найбільше подобається. Наприклад, якщо ви просто фанатієте від фентезі, ви читаєте всі новинки, ви прочитали вже багато фентезі, ви любите його читати, то зробіть акцент на цьому, і люди будуть вас асоціювати як з любителем фентезі, і якщо їм захочеться прочитати щось такого жанру, вони будуть йти до вас. Якщо ви читаєте виключно класику, то не бійтеся будувати на цьому контент навіть в сучасному світі. На кожний товар є свій покупець, як то кажуть, так само і на кожен контент знайдеться свій глядач. Так що головне, щоб вам подобалося те, про що ви знімаєте, і тоді у вашого книжкового блогу буде успіх. Тепер поговоримо, власне, про платформу. Визначилися ви, про що ви будете знімати, про які книжки, чи про письменників і так далі. Де знімати?
Це взагалі така тема дуже болюча для мене, тому що починала я з Тіктоку, і як для початку я вам хочу сказати, що це насправді дуже і дуже хороша платформа. Вона дає можливість потрапити в рекомендації, абсолютно безкоштовно просуває тебе, якщо ти знімаєш щось цікаве. І це дійсно працює. Тобто я б радила не розпилятися на всі соцмережі відразу, не знімати всюди відразу, а зосередитись на якійсь одній чи двох максимум і працювати виключно на них, і вже з них переганяти трафік, переганяти людей на якісь інші свої платформи. Тобто спочатку я знімала TikTok, в мене там було майже шість тисяч підписників вже, потім я видалила свій ем, аккаунт, своє відео, і взагалі в мене TikTok вже багато-багато місяців немає на телефоні, але це вже інша тема. TikTok я залишала посилання всюди на свій телеграм-канал, тобто люди приходили до мене в телеграм-канал, і там я також була, була дуже-дуже активна. Потім з телеграм-каналу було вже легше перекидувати людей на інстаграм. Ну, а YouTube – це трошки окрема така платформа, котра вже стала такою класикою, і для котрої потрібен трошки інший підхід, потрібні якісь базові знання аналітики, сео і так далі. Але якщо говорити про себе, то YouTube для мене зараз найзручніша платформа, тому що це велике відео, тому що я можу тут говорити наповну, розповідати про все, що мені хочеться. Коли я знімала TikTok, це в основному були тренди. І плавно ми переходимо до наступної підтеми, це саме контент, що, як знімати. Ви можете слідкувати за всіма трендами, знімати щось популярне, під популярні звуки чи якісь меми трендові. Проте ви маєте розуміти, що щось повинно зачіпляти читача. Або це якісь ваші фірмові ролики з мемами з книжок, або як ви малюєте героїв книжок, або як ви пародії знімаєте на героїв книжок. Тобто ідей маса, і повинні генерувати ці ідеї, тому що, по-перше, ніхто не терпить в книжковому світі зараз плагіат. Це все дуже-дуже сильно контролюється, скажімо так, спільнотою. Тому вам потрібно генерувати ідеї самостійно, однозначно, і придумувати щось цікаве, таке, що буде вас відрізняти від інших і зачіпляти читача. Ви можете знімати якісь смішні ролики, знову ж таки, пародії, це можуть бути огляди, рецензії, або огляди на книгарні. Ідей, ідей маса, дійсно, ви можете підглядати їх на зарубіжних платформах також. Щодо якості контенту, звісно, я розумію, що чим краща картинка, чим краще ви робите фото для відгуків, знімаєте відгуки, Чим краще ви це все монтуєте, цікавіше, тим цікавіше буде людям це дивитися. А проте поганий телефон чи погана неінстаграмна квартира – це не має вас зовсім зупиняти від того, щоб заводити книжковий блог. Мій пік книжкового блогу, коли я знімала в Тіктоці дуже багато, був, коли я ще вимушена через війну жила в доволі поганій квартирі, і в мене був поганий телефон, і це було відео поганої якості, проте люди їх дивилися все одно, тому що це було цікаво. Тому головне вмикати свою харизму і якось знаходити рішення з цієї ситуації, ні в якому разі не опускати руки. Наступне, що я хотіла б зауважити, на самому початку дуже необхідна регулярність. Без регулярності е, жодна соцмережа не буде вас просувати самостійно. Коли я тільки починала активно знімати в TikTok, е, в мене було, було чітке правило, що я знімаю п'ять відео на день і викладаю їх. Мені було чесно неважливо, хороший в мене настрій, поганий, е, щось сталося, обстрілюють моє місто, не обстрілюють. Я все одно йшла і знімала, тому що я розуміла, що без регулярності не буде нічого. І це дійсно працювало. Тобто, коли у вас вже є е, певна кількість підписників, то, звісно, ви можете і самі регулювати, коли вам краще знімати, коли викладати контент, можливо, робити це не так часто, але якісніше. Проте на початку я раджу постійно, постійно, регулярно знімати, того, щоб вас помічали елементарно. Наступна моя порада – це, якщо у вас є така можливість, то обов'язково починайте спілкуватися з іншими книжковими блогерами, робити з ними якісь спільні розіграші, колаборації, спільний контент, зустрічатися з ними офлайн, якщо у вас знову ж таки є така можливість. Це допоможе не тільки вам, але й людині, з котрою ви е, зустрічаєтесь, скажімо так. Це обмін підписниками, це обмін досвідом в першу чергу, і це справді важлива складова для е, блогу. Звісно, якщо говорити про блог в сучасному світі, то це не тільки про задоволення, це часто не тільки про якесь хобі, це часто і про заробіток. Якщо ви хочете почати заробляти зі свого блогу, вам певну кількість часу потрібно буде працювати безкоштовно. Ви маєте це розуміти. Видавництва не будуть вам писати, якщо у вас сто підписників, ніхто вам просто так книжки не надсилатиме. Я дуже і дуже часто писала видавництвам, письменникам для того, щоб мені прислали книжку на огляд, або по бартеру, або домовитися про співпрацю. І не раз я чула відмови. Дуже часто таке бувало, але це не привід зупинятися, абсолютно це нормально, це тільки привід працювати ще і ще більше. Є ще такий момент, що не варто все ж таки обесцінювати свою працю, Ви можете брати за це гроші, тому що огляд, прочитати книжку, зробити на неї огляд, зняти якісь відео про неї цікаві, зацікавити ваших читачів – це також пророблена робота, і за неї також можна отримувати гроші, ви маєте це розуміти. А що ще дуже важливо на початку вашого книжкового блогерського шляху, це взаємодія з аудиторією. Для того, щоб створити таку лояльну спільноту в себе на аккаунті, вам необхідно бути привітними до своїх підписників. Вам потрібно відповідати на коментарі, цікавитися тим, що їм було б цікаво подивитися на вашому каналі, дізнаватися, можливо, від них якісь ідеї, не ігнорувати їх. Для мене взагалі підписники – це єдине, що надавало мотивацію продовжувати, продовжувати знімати блог. Коли ти бачиш якийсь приємний коментар, це дуже сильно впливає на ось таку енергетику, це дуже-дуже приємно. І, звісно, підписники – це спосіб завести нові знайомства. В мене була така ситуація, що в мене з'явилося дві подруги, котрі побачили, ну, котрі слідкували за мною за книжковою блогеркою, а потім просто побачили мене в місті, і ми стали з ними дружити. Тобто, і таке буває. Будь-який блог – це, знову ж таки, плюс сто, плюс тисяча відсотків до якихось нових можливостей. Мабуть, найважливіша моя порада за сьогодні – це бути в блозі з собою. Знову ж таки, не намагайтеся сліпо слідувати за трендами, які вам не подобаються. Знімайте про те, від чого у вас горять очі. Будьте щирими зі своїми читачами, підписниками, кажіть про книжку погано, якщо вона вам не сподобалася, кажіть про книжку добре, якщо вона сподобалася, не сподобалася всім, окрім вас. Це круто, це нормально. І бійтеся висловлювати свої е, думки, можливо, непопулярні думки у своєму блозі, тому що, е, знову ж таки, на кожен товар є свій покупець, на кожен контент є свій глядач. Ви обов'язково свою аудиторію, котра буде для вас комфортною, ви будете для них комфортними, ви їх обов'язково е, притягнете. Ну, якось так коротко я розповіла вам сьогодні про мої невеличкі поради, е, про те, як все ж таки почати книжковий блог. Я сподіваюся, що комусь ці поради допомогли, можливо, надихнули. Е, я бажаю вам натхнення. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки під цим відео. Також, якщо ви хочете фінансово підтримати цей канал, то ви можете зробити це на платформі Buy Me a Coffee або за посиланнями на картку в описі під цим відео. Я буду дуже і дуже вам вдячна за допомогу у розвитку цього каналу. Ще обов'язково пишіть в коментарях ваших улюблених книжкових блогерів і чому ви на них підписані, чому вони вас притягують. Мені буде дуже і дуже цікаво почитати і для аналітики, і для себе. Ну, а ми з вами зустрінемось у наступному відео через тиждень. Па-па!